Дорогі діти, моліться, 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 щоб мир запанував у кожному серці та переважав над кожним злом і немиром. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Із послання Богородиці Цариці Миру, двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року з Меджугор'я. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Йосифе, чудовий взоре віри і послуху Богу, випроси нам ласку віри і послуху до Бога. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Святий Йосифе, чудовий взоре чистоти, випроси нам ласку святої чистоти. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Святий Йосифе, чудовий взоре святості, випроси нам ласку святого життя. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава на віки вічні. Амінь. Святий Йосифе, могутній опікуне, молися за нас. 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 Святий Йосифе, могутній опікуне, молися за нас.
Святий Йосифе, могутній опікуне, молися за нас. Святий Йосифе, могутній опікуне, молися за нас. Святий Йосифе, могутній опікуне, молися за нас. Святий Йосифе, могутній опікуне, молися за нас. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, і сила, і слава на віки вічні. Амінь. Святий Йосифе, могутній опікуне, молися за нас. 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 Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава на віки вічні. Амінь. Святий Йосифе, могутній опікуне, молися за нас. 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 Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава на віки вічні. Амінь.
Святий Йосипе, могутній опікуне, молися за нас. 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 Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Бо Твоє царство і сила, і слава на віки вічні. Амінь. Святий Йосипе, могутній опікуне, молися за нас. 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 Згадай, пречистий обручнику Діви Марії, мій найласкавіший опікуне, святий Йосипе, що від віків не чувано, аби хто-небудь, взиваючи твоєї опіки і благаючи твоєї помочі, залишився неутішеним. З цією довірою приходжу до тебе і видаюся твоїй опіці. Не відкидай моєї молитви, о вибраний Отче Відкупителю, але прийми її ласкаво і вислухай. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина, чиста і благословенна в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.